Привіт усім і ласкаво просимо до новин Церкви Християнського життя. Я Беатріс, і я дуже рада, що ви сьогодні з нами. У нас є кілька захоплюючих подій, які ви не хочете пропустити. Тож давайте розпочнемо. По-перше, відзначте у своїх календарях наш саміт молитви та поклоніння двадцять шостого жовтня. Це буде день, присвячений тим, хто любить молитися і прагне відчути багатство Божої присутності. Саміт не про навчання, а про зосередження на Ісусі через молитву та поклоніння як спільно, так і індивідуально. Кілька тижнів тому пастор Дерек запросив усіх, хто бажає більше присутності Святого Духа, до вівтаря. Цей саміт, да, для вас. Протягом дня будуть організовані часи для молитви, конкретні молитвені пункти та часи поклоніння. Ви можете приходити і йти, як вам буде зручно. Далі у нас відбудеться трансформаційний вікенд один та другого листопада на нашому кампусі СІУ на острові Ванкувер. Незалежно від того, ви новий віруючий з Господом багато років, вікенд допоможе вам зустрітися з Божою любов'ю, свободою та силою в новий спосіб. Це буде неймовірний час оновлення па та переосмислення, тому не пропустіть. Ви можете зареєструватися онлайн на C L A Church крапка com. Коли ми переходимо в осінній та різдвяний сезон, ми хочемо нагадати вам, що ми всі покликані служити, і нам потрібна ваша допомога. Є багато можливостей для вас долучитися від служіння на наших майбутніх подіях, до допомоги в різних ініціативах з Outreach. Якщо ви зацікавлені в участі, просто завітайте до служби гостей в будь-якому з наших кампусів і дайте знати одному з наших хостів. Ми будемо раді допомогти вам знайти місце для служіння в цьому сезоні. Нарешті ми раді оголосити, що Пол Белаш та його друзі приєднаються до нас на кампусі C L A Langley дев'ятого грудня для спеціальної ночі різдвяного поклоніння. Ця подія переосмислить класичні різдвяні колядки таким чином, щоб прославити Ісуса, Царя царів. Місія Пола Белаша протягом понад тридцяти років полягає в тому, щоб забезпечити поклонників і лідерів піснями, які виражають славу Богу. І ця ніч не буде винятком. Кількість квитків обмежена, тому обов'язково придбайте свої. Онлайн сьогодні. І це все на цьому тижні в оголошеннях. Для отримання додаткової інформації про будь-яку з цих подій відвідайте C L A Church крапка com або слідкуйте за нами на будь-якій з цих соціальних платформ. Ми не можемо дочекатися, щоб побачити, як Бог діє в нашій церкві. Дякуємо, що приєдналися до нас. Благословенного тижня!